Сьогодні ми у Миролюбівці і, на жаль, ми прощаємося сьогодні з нашим Фольксвагеном. чотири кілометри до росіян, ми на краю селі. В нас машина зламалась. Тут нікого немає, ми їхали на евакуацію, на жаль, приїхали ми змогли, але поїхати вже звідси немає змоги. Такі діла. Дуже, я не знаю, блін, дуже сумно, але що робити? Згоріше все. Нашого Вольфіка залишаємо. Тут он двигун з Б П Л А. Немає змоги ні забрати. Ми будемо виходити пішки звідси. На жаль, бабуся тут залишається, вона фізично не в стані йти. Хотіли її на возик забрати, але теж не згоджується. Ми звідси валимо. Слава Богу, дронів немає. Ой, ну, а машину залишаємо, нам місцеві надали возик, щоб ми могли найосновніші речі з машини забрати і все. Що лишилось від машини в нас у візку. Слава Богу, вітер, дронів немає. Ми такі не одні.